Його називають в Україні романтиком двадцять першого століття. У Чернівцях виступив з концертом співак та автор пісень Cheev. У залі лунали його ліричні композиції «Гарно так», «Мрієшся», «Печаль», «Драма», «Пазл», «Рана» та інші. А слухачі підспівували, створюючи неймовірну атмосферу.
Ну, я вже в п'ятий раз, п'ятий виступ в цьому році, тому враження, які враження можу, можуть бути, якщо повертаюся сюди. Я сюди повертаюся, і тому враження чудові. Я пишу пісні, як відчуваю. Я просто не розумію, що відповісти на це питання, бо просто, просто послухайте мої пісні, то і пишу. Ну, я, по-перше, не пишу в турі, тому що я дуже втомлююсь, дуже багато виступів. І коли є вільний час, я в Києві, то просто, просто пишу. Мені, звісно, треба якесь враження, або я маю відчувати себе супер класно, або, або навпаки, дуже погано, тоді пишуться найкращі пісні. Ну, коли я пишу пісні, я одразу собі уявляю якесь аранжування, але все може змінюватись. Я приходжу до аранжувальника і я йому кажу, що я бачу, а він робить, як, як вміє. Я, по-перше, випускаю не так часто пісні, тому що, в принципі, мені самому дуже складно сподобатись мені. Моя, моя же пісня має сподобатись мені, і це дуже складно. Тому все, що я випускаю, я думаю, що це непогано, як мінімум. А потім вже час розставляє, наскільки ця пісня вийшла вдалою. До речі, в мене пісня є «Чекай», і я її дуже рідко виконую, тому що вона, ну, не дуже відома і не дуже форматна, але от чогось сьогодні настрій був такий, що я захотів цю пісню заспівати. В якому я стані знаходжусь, неважливо, я маю бути в дуже поганому настрої, але написати дуже добру пісню, якусь веселу. Хоча в мене всі пісні веселі. В мене дуже рідко змінюється состав, тільки якщо хтось на заміну приходить, там, за різними причинами, але я не міняю состави. Я, от, правда, для мене зручніше, коли постійно одні музиканти. Собі я хочу здоров'я побажати. Вам теж, до речі, бажаю здоров'я. І бажаю всім знайти своє щастя в новому році. Так, знаєте, вчепитись в нього і не відпускати.
Що ми хотіли до нього потрапити ще влітку, десь був його концерт, але, на жаль, нам не вийшло. Е, Потім ми побачили оголошення, що він має бути тридцятого грудня, і це якраз сьогодні у мене день народження. Тому ми навіть не задумались і вирішили завітати на концерт. Я хочу, напевне, побажати перш за все, щоб люди насолоджувалися кожним днем, тому що, ну, ніхто не знає, як воно буде потім, і просто цінувати кожну хвилину і просто насолоджуватися.
Я вже третій раз прийшла на концерт.
А чим він вам подобається?
В нього дуже така витончена творчість, яка прям торкається серця, дуже чуттєві пісні. І плюс українською мовою дуже гарно.
Ми приїхали взагалі з Києва. Е, Ми були на Чіві в Житомирі і були на Чіві ось тепер в Чернівцях. Е, Ну, для нас це щось особливе, нам він дуже подобається.
Ми фанати.
<laughs> Е, В Києві ми ні разу не були, і ми дуже е, розстроїли, що ми не попали на нього в Києві, і тому ми вирішили поїхати в Житомир. Ось, так що така у нас цікава історія. Тому ми вирішили, що під Новий рік це було б дуже прикольно з'їздити в Чернівці і саме на концерт Чіва.
А чим подобається цей виконавець?
Е, мені здається, він взагалі єдиний в такій своєму роді. Він особливий, в нього дуже гарні тексти.
Можна по е, грустити, так.
Да, можна е, таку пустити немножко грустинку какую-то.
Посумувати.
Дуже нам подобається через це. <laughs> Подобається пароль. І мені под...
Я вижу пароль.
е, і мрієшся. Ну це вообще фаворит, краш. <laughs>